Ця історія сталася багато років тому, але вона ніколи не втратить своєї актуальності. Це той випадок, коли у тварини можна навчитися вірності та відданості, яких іноді не вистачає людям. Молодята з міста Тольятті вирішили завести домашнього улюбленця. Вибір припав на цуценя німецької вівчарки, якого назвали Костянтином, що означає «вірний». Пес виріс і став повноправним членом сім'ї. Вони проводили багато часу разом і часто влаштовували пікніки на березі Волги. Так було і цього разу. Спекотного літнього дня всі троє їхали в машині, передчуваючи відпочинок і смачне частування. Але по дорозі сталося нещастя, вони потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. В результаті аварії молоді люди загинули на місці. Собака вилетів з машини і опинився на узбіччі. Ніхто з тих, хто прибув на місце події, його не помітив. Розбитий автомобіль забрали на евакуаторі, загиблих забрали для проведення судово-медичної експертизи. Собаці обробили легкі забої і поклали відпочити в кущах. Поступово він прийшов до тями і в пошуках їжі вийшов на дорогу. Але господарів там не було. Не прийшли вони і наступного дня. Бідолашний пес чекав своїх людей на цьому місці більше року. Він з радістю кидався назустріч усім машинам в надії, що його господарі повернулися за ним. Але щоразу його чекало жорстоке розчарування. Сибіряк Хатіко день за днем залишався на місці, не покидаючи свого посту. Взимку влітку він продовжував чекати своїх господарів з відчайдушною надією. Люди намагалися зловити його і заманити до притулку або до нових господарів. Але він нікого не підпускав до себе. Минали роки, пес старішав, але нікуди не йшов. 7 років в його очах горіла віра і надія. Він став місцевою визначною пам'яткою. Добрі люди підгодовували тварину і приносили їй теплу ковдру. Захоплювалися відданістю собаки. Щодня городяни бачили вівчарку з вікон своїх машин і настільки звикли до її присутності, що навіть не помітили, як одного разу вона зникла. Костянтина знайшли через кілька днів у лісі. Він відійшов подалі від дороги, щоб спокійно померти від старості. Ця історія настільки зачепила серця містян, що вони вирішили поставити справжній пам'ятник. У 2003 році ця ідея була втілена в бронзі. Вірний пес досі сидить на місці катастрофи і чекає на своїх господарів, а люди приходять до нього, щоб попросити удачі і вірності. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте лайк, коментуйте та діліться нею з друзями. Всім до побачення!